Служба безпеки України затримала на Полтавщині керівника одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки під час отримання неправомірної вигоди. Посадовець систематично вимагав хабарі від підприємців за отримання довідок про зняття комерційних транспортних засобів з військового обліку. Зазначені довідки є обов'язковими для фірм, установ та організацій на особливий період для переоформлення автомобілів в регіональних сервісних центрах МВС.
Так, посадовець вимагав від підприємця, який займається ввезенням на територію України транспортних засобів, неправомірну вигоду у сумі близько 70 тисяч гривень за видачу 5 довідок на транспортні засоби. Крім того, посадовець створював штучні перешкоди у разі відмови сплачувати хабар. Посадовець був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання ним неправомірної вигоди за видачу першої довідки. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 5 до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю терміном до 3 років з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.